Артистів Анастасію Морозову і Надію Бережну, Григорія Дамаскіна і Миколу Гринька, Костянтина Барабонєва і Володимира Шинкарюка, Тамару Вольську і Тетяну Магара відкриває з почуттям гордості за нашу історію і з великими творчими планами на майбутнє. І все це для тебе, наш шановний глядач. Ласкаво запрошуємо на відкриття ювілейного театрального сезону.
Шановні добродії, шановні друзі, шановні гості, ми раді вітати вас в цій залі. Театр щойно символічно запустив 80-й театральний сезон «Далеку дорогу», яка буде тривати рівно рік. Так що ювілейний театральний, 80-й театральний сезон, можна сказати, що ми відкрили на фасаді нашого приміщення театру імені Магара. Ми плануємо в цьому сезоні дуже багато творчих робіт, вистав. З ними ви будете знайомитися. Це будуть і на історичну тему, і вистави, які будуть відображати не тільки історію, а й сьогодення. Театр буде і подальше працювати, і розвивати Той напрямок, який він почав 2 роки тому, це вистави на острові Хортиця, вистави «Просто небо», під відкритим небом. Уже в репертуарі Тарас Бульба і вистава «Мамай». Сьогодні ви переглянете цю виставу на сцені, і за мотивами цієї вистави йде на комплексі «Запорозька Січ». Через 5 днів ми відкриваємо другий всеукраїнський фестиваль академічних театрів. І я запрошую вас переглянути вистави, які привезуть і театри міста Полтави, Чернігова, Черкас, Дніпропетровська і, безумовно, вистава Рівне, вистава «Мамай», яку ви сьогодні переглянете, теж буде представляти наш театр на цьому фестивалі. Ми започаткували цей фестиваль рік тому, і сьогодні це вже в цьому році другий, і плануємо, що це буде постійний фестиваль, можливо, він переросте міжнародний. Так що планів дуже багато, але про них говорити, я думаю, що багато не треба. Треба переглянути вистави. Сьогодні відкриваємо сезон і бажаємо, щоб всі вистави, які переглянуть нашого театру, давали вам наснагу, щоб ви отримали задоволення і щоб ми завжди мали повні зали. Ми будемо раді вітати вас і бачити вас в нашому залі. З відкриття 80-го театрального сезону.
Я не буду затримувати вашу увагу. Я хочу сказати, що театральне мистецтво не може існувати, мабуть, єдине мистецтво, яке не може існувати без вас, без глядачів. Театр без глядача втрачає свій сенс. Тому ми дуже просимо, приходьте до нас, приходьте на всі наші вистави, і ми обіцяємо вам, що ви ніколи не пожалкуєте і захочете прийти до нас ще і ще. Дякую вам. Бажаю приємно провести вечір.